Сьогодні ми будемо працювати над такою штукою. Підставка для квітів. Попробуємо її реставрувати. Зробимо реставрацію. О, все ржаве. Виглядає не дуже. Ось така от ржавчина. Тобто вже і не так багато років, виходить, воно стоїть просто на вулиці, дана підставка. В общем, як не крути, без шкурки ніяк. Надо все. Ну, не все, но більшу частину все отак от вручну. Це якоби ми почистили. Дуже проблематично от ці от частини. Важко піддається. Тут єдиний ще вихід. Тут єдиний вихід — це перебризгувателем ржавчини, тобто все обробити кругом ці всі деталі. Але оскільки в нас перебризгувателя немає, то ми просто погрунтуємо. Ну а далі, то есть, десь якісь частини, то есть, в інший колір зафігачимо, щоб трошки вигляд був. І все. Да, до речі, чистив від ржавчини 2 години. По мазочкам оце погрунтувати в мене зайняло 35 хвилин. Тобто і так, і залишиться у нас, наприклад, ліпісточки зеленим зробити оцю от внизу, вверху от деякі деталі погрунтуємо в інший колір, або ж з балончика даже попшикаємо, і все буде супер. Ось ці елементи, то есть я сильно їх не закрашував, брав легенько, щоб получилося, виднілася, то есть ґрунтовка чорна, то есть щоб воно переливалося. Ніжки ми взяли і цю основу, то есть закрасили нормально, от, щоб воно це все було так, перехідний такий момент. Тут така от якоби сіренька така блискуча. Тобто, як на мене, гадаю, в принципі, получилось.